Вулиця Тургенівська, сорок шість дроб одинадцять, чотирьохкімнатна квартира. Ми з вами проходимо. Ось ми вже знаходимося в квартирі. Це великий хол. Ліворуч в нас розташовано дві кімнати великі, дуже світлі, з виходом на просторий балкон. Зараз вийдемо. Дуже великий, з дуже класним видом. Ось дивіться, який класний. І проходимо на іншу сторону. Тут у нас три кімнати. Ось перша, друга і кухня. Також є великий балкон. Зараз також побачимо, який з нього відкривається краєвид. Дуже гарний. Тут школа розташована, стадіон великий. Це кухня. Санвузол. Зараз ми опинилися в холі. Тут є дуже цікава кімната. Ось вона. Ось вона, вона така темна, вона дуже велика. Дуже велика. Її можна поділити і зробити санвузлами для двох спалень. Ось з цього боку і з того. Дуже класна квартира загальною площею сто сімдесят квадратних метрів.